Срібний. Те, що ми казали, більше чоловікам, а золотий більше жінкам. Я в деталі не буду розказувати, бо нам не вистачить до завтра, при яких хворобах все це. Але маленький нюанс. Коли були бальзами, то срібний працював при алкоголі. Так? А сьогодні працює золотий. Так от, золотий, він не розщеплює етиловий спирт, він стимулює виробництво в організмі ферменту алкоголь дегідрогеназа. І вже цей фермент розщеплює етиловий спирт. Якщо у чоловіка камені в нирках, то золотий. Якщо у жінки, то срібний. Ну, так вони працюють, навскоси, як кажуть. Навпаки, так. Срібний більше для чоловіків, але камені в нирках золотий. А золотий більше жіночий, але камені в нирках срібний.